Ось знову настав час програми «5 хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Якось я розмовляв з групою студентів про цінності у наші дні. Один з них підвівся і сказав: «Усе залежить від переконань тієї чи іншої людини. Ніхто ні для кого не має права визначати, якою повинна бути мораль. Кожен сам несе відповідальність за свої вчинки». Ми говорили про вільне кохання, гомосексуалізм, аборти, наркотики. Хіба в цій сфері не кожен є господарем своїх учинків? Що є аморальним? Хто визначає моральні цінності? Батько, мати, пастор, сама людина? Як все відбувається? Чи змінюються моральні цінності з часом від покоління до покоління, від однієї культури до іншої? Протягом історії людина неодноразово намагалася сама створити мораль для себе. Вислів «я знаю, що для мене добре» з'явився не сьогодні. Так було завжди. Людина постійно намагалася змінити правила гри, модифікувати принципи поведінки, створити новий моральний кодекс, пристосувавши мораль до свого способу життя і мислення. Найтрагічніше полягає в тому, що скільки б людина не намагалася виправдати свою поведінку, вона не зможе уникнути почуття вини, яке майже автоматично з'являється при аморальних вчинках. Скільки б не говорили «вперед, давай, в цьому немає нічого поганого», скільки б людина сама себе не підбадьорювала «це чудово, це законно, усе правильно», насправді вона продовжує хвилюватися і почуватися винною, хоч і не до кінця усвідомлює причину. Саме тоді і виникають суперечності із самим собою та з оточуючими. Життя стає складним і заплутаним. В книзі «Повторення закону» в 30 розділі записане наступне ствердження Бога. «Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю, життя та смерть, дав я перед вами благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє». Бог владика, і у своїй премудрості та любові тільки Він визначає, що добре і що погано, що правильно і що неправильно. Людина вільна істота, вона може прийняти встановлені Богом моральні принципи, а може і відкинути їх. Вона має право прийняти те, що визнане Богом за правильне, або йти власною дорогою.
Господь попереджає нас, якщо ми підемо накресленим ним шляхом, то осягнемо життя. Якщо не підемо, то нас чекатиме смерть. Вибір за нами. Господь не забороняє нам обирати неправильну дорогу, але не дозволяє нам називати її правильною. Ми Боже творіння і не маємо права встановлювати моральні норми. Їх встановлює Бог, бо Він є любов. Дорогі друзі, сьогодні перед кожним з нас стоїть вибір, яким буде наш відгук на його запрошення. Перш ніж ми зробимо свій вибір, давайте помолимося. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас наділив свободою вибору. І Ти, Господи, керуєш нами в нашому житті і підскажеш нам дорогу правильну. Ми просимо Тебе сьогодні, перш ніж ми будемо щось робити, благослови нас. Благослови нас упродовж всього дня, щоби наш вибір був для слави Твоєї і для нашого добра. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Бог запрошує вас обрати життя. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи за номером телефону, який ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня!